А в Коломийському районі активісти протестують проти іншого лиха – масового вивезення гравію із річок. У поліції за такими фактами відкрито вже кілька кримінальних справ. Коли ж чекати на результат, дізнавалися наші кореспонденти.
Берег річки Прут у селі Воскресінці. Від ранку тут кипить робота. Заповнені гравієм камази курсують один за одним. Ескаватори не встигають їх наповнювати.
Офіційно в журналі вони реєструють десять-двадцять машин в день. Але фактично виїжджає понад сто машин.
Коломийський журналіст Євген Гапич розповідає, це одне з тих місць, звідки масово вивозять піщану гравійну суміш. Сьогодні копачі теж на місці, однак, помітивши камеру, роботи хутко згортають.
От дивіться, тікає екскаватор. Чому він тікає? Тільки нас побачив, відразу тікають. Незаконно цей поза межами проєкту працюють, тому і припинили роботу, тікають.
Екскаватор зникає миттєво десь у хащах, а ось водії вантажівок сховатись не встигли. На запитання, що ж вони тут роблять, пояснюють, приїхали відпочивати.
Ви особисто що робите тут?
Я приїхав віддихати.
Відпочиваєте, так?
Так.
Так, відпочиваємо.
На машинах таких, так?
На чим хоче, там відпочивай.
Ну, а что делать? Кто на чем? Президент катается на лимузине, я катаюсь на КамАЗе. Ну.
Таких місць, як це, в області сьогодні понад сорок, розповідає Євген Гапич. Офіційно там ведуться руслоочисні роботи, на які навіть є дозвіл відповідний, затверджений обласною радою ще п'ять років тому.
Скажу чесно, в рік порядка з такого об'єкта це п'ять-десять мільйонів гривень чорних проходить. Тому, звичайно, є з ким ділитися і буде хто прикривати, а особливо це водники і екологи.
Ось на цьому відео, знятому з допомогою безпілотника, вдалося зафіксувати реальні масштаби забору гравію в селі Воскресінці. Десятки розритих гектарів далеко за межами території проведення так званих руслоочищувальних робіт. В управлінні водних ресурсів, де якраз і повинні контролювати такі очисні роботи, тільки розводять руками, адже крадуть за межами русла. До того ж, відповідних повноважень в управлінні немає.
В межах своїх об'єктів ми працюємо згідно всіх документів. А то, що крадуть, це є загальна біда. Це загальна біда. І з нею треба боротися і тільки, тільки, я кажу, адміністративним методом. Я ж не можу стояти там, чи інженер наш, і контролювати всі машини.
В екологічній інспекції такі повноваження є, але і там запевняють, зупинити масову крадіжку гравію вони не в змозі.
Ми за незаконний вивоз гравію за дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий рік склали сто дев'ять протоколів. Тобто ми контролюємо цей процес, але найбільше наше, що ми можемо зробити, це оштрафувати від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот шістдесяти гривень.
У поліції за фактом незаконного видобутку гравію вже відкрили кілька кримінальних справ.
На даний момент у нас є три таких кримінальних провадження у провадженні слідства Коломийського відділу поліції. Значить, направлено до суду два кримінальні провадження за статтею двісті сороковою частиною другою, розглядається в суді дані матеріали. І до кінця серпня буде два кримінальних провадження направлені також з обвинувальним актом до Коломийського міськрайонного суду.
У поліції також розглядають можливість долучити до справи матеріали, які відзняли журналісти та активісти.